Загалом то, ну, на відміну від журналістів, не всіх хай, але багатьох журналістів, які в цих питаннях займають активну позицію, на жаль, юридична громадськість пасивна. Це справді так. І тому, звичайно, що бажано було б, щоб юридичні відповідні організації, зокрема і та, яку представляє зараз пан Олійник, щоб десь, щоб були ці відгуки, а їх чимало є, цих організацій. Є Академія правових наук, до якої я належу, теж мовчить. Теж мовчить, інколи стає соромно, чесно кажучи, за позицією юристів. Тому і юристів, можливо, слід підштовхувати трохи, щоб вони були більш активні, займали більш активну життєву і громадську позицію. І в цих питаннях також.
Звичайно, юристи, на відміну від лікарів, не мають чогось подібного до клятви Гіппократа. Але, тим не менше, подібно до лікарів, які несуть відповідальність за здоров'я людини, юристи повинні нести відповідальність за здоров'я суспільства і держави. І тому тут ніхто не повинен закликати, уповноважувати на якісь дії. Коли юрист повинен бачити, що щось діється невідповідно до права, він повинен реагувати, це його обов'язок.